Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Яку ціну кавун? 18 гурт, 21 роздріб. Це відразу на початку рядів з кавунами. А диня в яку ціну буде?
45.
По 45 і по 50 ось така, так? А в яку ціну диня? По 50. А в яку ціну кавун буде? Кавун. Ось такий кавун по 18. Є ось такі яблучка.
Такі 40,
40 гривень, а ось такі дрібненькі по 25 гривень.
25.
Це в рядах, де перед 12 навісом продають фрукти. В яку ціну такий персик?
55.
По 55. А в яку ціну ось така груша?
40 гривень.
По 40.
40 і така 25.
А менше є по 25, так?
Можете і мене.
А слива?
Слива 35 гривень.
По 35 гривень. Це відразу в рядах, де є фрукти. Ось тут стоїть такий мужчина, можете придбати у нього. А яблучка в яку ціну? По 40 гривень, а груша ось ця? 40. Скільки така слива?
Така 18, та вся сторона 30.
По 18. А ось така по 30. Скільки такий нектарин? По 100 гривень. А ось такий? Це не нектарин, а персик інжир. Я заговорилась. А ось такий нектарин по 95, а виноград 100 гривень. Це є 98 місце. А така груша в яку ціну? По 65. Скільки така сливка?
35.
По 35 гривень. Відразу на початку 12 на 8. І ще є яблучко ось таке по 40. Є ось такий нектарин. Скільки він?
70.
По 70 гривень відразу на початку 12 на 8. І щаслива є по 35, а ось такий по 85.
35. 85.
Ще є виноград. Яка ціна?
85.
85. А ось такий персик по 35 гривень.
35.
Супер. Початок 12 на 8.
Із має бути.
Є ось такий виноград 100 гривень на гурт. І ось такий виноград 130 гривень. По скільки такий виноград?
Виноград 99 гривен.
99 гривень.
100 гривен.
І є полуниця ще ось така по 100 гривень. По чому така слива? По 30? По 30. А яблуко? По 40 гривень. Це під 12 на 8. А ось такий виноград, яку ціну?
Який?
Ось такий синій.
Це во?
Так, так.
Синій? Вам дешевше чи дорожче?
Треба так, щоб люди могли купити собі їх.
120.
По 120 гривень, а ось цей
Цей? Цей 150.
по 150 гривень, це під 12 на 8. І ще є ось такий, а такий в яку ціну?
Кишмиш?
Так.
Дам вам по 110.
По 110. Малина по чому буде? По 250 гривень. А слива на роздріб? По 30 гривень. А ось такий виноград? По 80 гурт. А в яку ціну лисички?
200 гривень.
По 200. В яку ціну полуничка?
Ящиком 100 тисяч.
Ящиком, якщо брати. По 110. А якщо людина одну штучку хоче взяти? А одна? 120. А в яку ціну лохина? 160. А слива в яку ціну? По 25. Є ось така лохина по 200. Ожина по 230. Є ще по 100 гривень за літру лохина. По скільки ось таке яблуко? По 50. А лохина в яку ціну? 180. А малина? По 200, а ожина? 200. Це є 37 місце. Є ось така нектаринка 90 роздріб, 80 гурт. Молдова, ось такий виноград 110, 120 роздріб, 100 гривень гурт, 115 роздріб, так? Ось цього винограду. 110, 110 роздріб. І ось такі є по 110. І є яблучка на роздріб по 40 гривень. І це є 35 місце під 12 на 8. А груша така в яку ціну? По 35 гривень. А по скільки абрикос?
145.
По 145. В яку ціну виноград?
100, 140, 150.
140, 150, ось такий?
140.
140. Добре. По скільки яблука? По 45 гривень. А персики? Ось ці менші? По 35. А ось такі більші по 50. Так? А ще є більші по 70 гривень. Скільки така сливка? По 35.